Знову всіх вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. В другій частині ми кажемо вже про повноваження виконавчого комітету. Бо якщо ми в першій частині сказали, хто має представляти виконавчий комітет, то відповідно має бути розуміння, за що має голосувати виконком, за які питання. І ось також є прогалина в законодавстві, в законі України про місцеве самоврядування щодо його повноважень. Це наголошено в статті п'ятдесят другій, яка так і називається «Повноваження виконавчого комітету». Ця стаття складається з трьох пунктів. Якщо уважно прочитати ці всі три пункти, то ми зрозуміємо, що є зайві моменти, які треба вилучити на законодавчому рівні. Стосовно першого пункту, перший пункт треба вилучити. Він не підходить до питання повноважень. Бо повноваження – це чітко прописано діє, що має робити виконком. Другий пункт ми залишаємо, бо саме другий пункт надає чітке розуміння щодо виконавчого комітету, що він має розглядати і які рішення він має приймати. Третій пункт також не має ніякого відношення, бо тут наголошено в третьому пункті, що Рада може прийняти рішення про розмежування повноважень між виконкомом, між відділами, управліннями, іншими виконавчими органами, а також міським головою. Тобто Рада приймає якісь рішення, які повноваження мають бути у виконкому. Абсурд! Виконавчий комітет – це той орган, який має найвищий статус по відношенню до інших виконавчих органів у вигляді департаментів, управлінь, відділів. Виконком – це той орган, від якого залежить багато питань, вирішення цих питань. У нього має бути вже чітко прописані повноваження, за що він відповідає, яку діяльність він здійснює. Щоб це розуміли в першу чергу ті особи, які представлені в складі виконкому. А не, як тут зазначено, що Рада може прийняти рішення, які ж саме повноваження надати виконкому. Ось в цьому є загвоздка.
Ось на це, на цей пункт третій статті п'ятдесят два треба звернути увагу, проаналізувати і зрозуміти, що саме стаття п'ятдесят два має бути з окремих пунктів, які чітко кажуть, за що відповідальний виконавчий комітет. А саме, за що він від-, має відповідати? В першу чергу, попередньо розглядає та схвалює проекти місцевих програм соціально-економічного та культурного розвитку, цільових програм, інших питань. Прогноз має давати місцевого бюджету, проект місцевого бюджету, проекти рішень з інших питань, що вносяться на розгляд відповідної ради. Тобто ось перший момент, чим, які питання мають бути розглянуті на засідання виконавчого комітету. Чітко і зрозуміло. Другий момент. Виконавчий комітет координує діяльність відділів управлінь та інших виконавчих органів ради, підприємств, установ та організацій, що належать до комунальної форми власності відповідної територіальної громади, заслуховує звіти про роботу їх керівників. Це те, що я наголосив, що виконавчий комітет має найвищий статус. І йому, і він координує діяльність інших відділів управлінь та інших виконавчих органів, відповідно, комунальних підприємств, установ та організацій, заслуховує при цьому звіту їх керівників. Ось в чому є різниця між виконкомом по відношенню до інших виконавчих органів. Інший у нього статус. Відповідно, це наголошено. Далі, третій момент. Виконавчий комітет має право змінювати або скасовувати акти підпорядкованих йому відділів управлінь інших виконавчих органів ради, а також їх посадових осіб. Тобто, різні виконавчі органи можуть прийняти будь-які рішення. І, відповідно, виконавчий комітет, маючи вищий статус над ним, він може змінити або скасувати акти підпорядкованих йому відділів, а також посадових осіб. Тобто, це каже про те, що виконком має вищий статус. Вищий статус. Не такі, як ін-, не такі, як інші виконавчі органи, Бо, можливо, зараз вони прирівнюють виконком до інших виконавчих органів. Ні, статус відрізняється. І саме це має бути зрозуміло і прописано в повноваженнях, про що ми і сказали. Тобто на законодавчому рівні треба змінити статтю п'ятдесят другу. І це має в першу чергу зробити голова громади. Він має виступити. Ну, в першу чергу проаналізувати має це все, зрозуміти. І які рішення там мають прийматися. Не будь-які, як зараз, що вони приймають будь-що, а чітко сформовані рішення, за які відповідальний виключно виконком. Ось, в цьому буде і полягати результативність роботи виконкому. Розуміння, ефективна робота виконкому, професійна робота виконкому. Бо це окремий орган, він інший, статус інший, вищий. І підхід до виконкома інший. Ми проговорили з вами про ті повноваження, які мають бути. Це має бути змінено на законодавчому рівні. В цьому мають сприяти голова громади. Це мають розуміти депутати громади. Вони мають це висвітлювати, звертатися, як ми сказали в першій частині, до парламенту, до комітету, наголошувати про це, казати про це. З розумінням, ось що таке обрані представники влади, які знають свої посади, свої статуси і знають, що таке виконком і чим має виконком займатися, для того, щоб був результат від діяльності виконкому. Не просто так приймати будь-що, а чітко знати, за що відповідальний виконком в окремих межах. Тому, шановні глядачі, питання виконкому – це проблема з дев'яносто сьомого року, яка призвела вже до негативних наслідків і подій саме на територіях громад. Бо він неправильний як утворений, так і сформований, і відповідно повноваження у нього незрозуміло які. Порядок треба наводити в законодавстві. Працювати треба. Ось тоді буде і результат, і покращення, і зміни саме в територіальних громадах. Все інше – це словоблудіє.
Ми з вами розглянули, шановні глядачі, в цих двох частинах питання виконкому. Як має бути і чому це важливо. Якщо відео сподобалося, шановні глядачі, обов'язково ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, своє бачення, ставайте підписниками. Ми працюємо саме для вас. Всім вам дякую, до нових зустрічей.